Ksena 2 Lite. Що це? Це двомісний намет, який я вам покажу у своєму повному відео на моєму YouTube каналі. Друзі, ось я і встановив свій чудовий намет Terra Incognita Ksena 2 Lite. Ось мій чудовий кіт. Дивіться, яка краса. Намет має два входи. Виглядає він ось таким чином. Бачите, як встановлені дуги. Встановлював я його без кілочків, без штормових відтяжок. Все це можна встановити. Буде дуже зручно, всередині місця багато для двох людей. Прям те, що треба. Дуже великий, широкий, класний тамбур. Тут у нас від'єднується ось ця частина і відкривається вхід, і можна натягнути на дві палиці трекінгові, встановити тентик ось цей. Ось тут блискавка і ось там. І цю частину можна ось так підняти. Повне відео вже на моєму каналі. Будь ласка, переходьте, дивіться мій YouTube канал, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, на YouTube ставте пальці вгору. Величезне дякую.